Заперечення, обурення, компроміс та прийняття. Відставка Валерія Залужного – стрес, який торкається кожного в країні. Свої думки та аналіз наслідків експерти різних рівнів будуть висловлювати ще тривалий час. Але вже зараз усі сходяться на тому факті, що гучні перестановки таки відбулися цивілізовано. Ми зібрали для вас інформацію про хронологію подій, реакцію посадовців та союзників на відставку залізного генерала, а також найважливіше про колишнього та нового головкомів Зе Се У. Про кадрові рішення всі дізналися з постів Зеленського та Залужного, і спершу вони здавалися лише натяком.
Завдання дві тисячі двадцять другого року відрізняються від завдань дві тисячі двадцять четвертого року, тому усі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій також, щоб перемогти теж разом. Щойно ми зустрілись з Верховним головнокомандувачем. Важлива та серйозна розмова. Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії.
Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
Вже згодом вся країна обговорювала серйозну розмову як доконаний факт. Збройні сили України мають нового головнокомандувача.
До керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України.
Потужний авторитет Залужного вражає. Він пройшов службу від командира взводу до головнокомандувача Зе Се У. Ба більше, має бойовий досвід, адже з дві тисячі чотирнадцятого року був на передовій та очолював штаб Об'єднаних сил. Протягом двох років залізному генералу вдалося зупинити більше ста наступів батальйону тактичних груп ворога та реалізувати вдалий контрнаступ у двадцять другому році. Завдяки сучасному підходу до командування та щирій повазі до звичайних солдатів, симпатія до Валерія Залужного постійно зростала, і він без перебільшення став народним героєм. Його відставка засмутила неймовірну кількість людей, а свої офіційні заяви про це висловили публічні особи. І у своїх коментарях не пас задніх і Львів.
Бути головнокомандувачем Зе Се У, коли наша армія майже два роки бореться за своє майбутнє у першій в світі гібридній війні таких масштабів, це дуже сильно. Дякую, пане генерале. Низький уклін вам за сміливість та стійкість. Що би не було далі, Залужний вже залишив свій слід в сучасній історії України, заклав фундамент нашої перемоги.
Чому ж звільнили залізного генерала? Думок з цього приводу багато, але усі вони лише припущення та версії. Уся правда залишається наразі тільки між Зеленським та Залужним, але офіційна причина – це втрата контролю на землі. І як його повернути, тепер повинні думати Сирський із новою командою.
На жаль, не змогли досягти цілей нашої держави на землі. Ми маємо чесно говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Ми повинні зробити саме цей рік вирішальним. Вирішальним для досягнення українських цілей у війні. На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік.
У час повномасштабного наступу Олександр Сирський очолив оборону Києва та був одним із командувачів контрнаступом на Харківщині. Своє призначення новий головком З С У ще не прокоментував, але наші союзники вже висловилися, що готові працювати будь з ким, хто очолить українське військо.
Civilian control of the military means you get to decide who your military leadership is.
Президент Зеленський – головнокомандувач своїх збройних сил.
And he's, and he's doing that in a time of war.
Він вирішує, яким буде керівництво армії.
He should speak to that decision. I'm not aware of any discussions uh, uh, at, at high levels uh, between um, U S and Ukrainian officials about uh, that decision in a, in a pre-decisional way.
Це і є цивільний контроль. Ми це знаємо, і ми будемо працювати з будь-ким, хто стоїть на чолі війська. Так, ми постійно спілкуємося з українськими колегами. Але якщо питання полягає в тому, чи ми якимось чином мали право дати схвальну чи несхвальну оцінку цьому рішенню, то це неправда.
We talk to our Ukrainian counterparts all the time. Um, but if the question is proposing that
Які зараз плани у Валерія Залужного, поки що невідомо, але після вчорашньої відставки вже сьогодні залізний генерал отримав з рук президента звання Героя України. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Впала у сотнях метрах від будинків. Поліцейські показали приголомшливі кадри знищення російської ракети, яку збили на Стрийщині. Вибухотехніки пояснюють, бойова частина ікс сто один, яка важить аж чотириста кілограмів, не здетонувала, тож могла наробити чималого лиха. Аби знешкодити її, поліцейським довелося викопати величезну яму, до якої і поклали крилату ракету, а потім вже підірвали.
Територія безпечна, вибухонебезпечні і надзвичайно небезпечні залишки всі знищені.
У Львові збудують заклад сучасного типу для літніх людей. Його зведення планується на вулиці Миколайчука, поблизу лікарні швидкої допомоги. Поруч буде парк, є відповідна медична інфраструктура, школа, садок, житловий масив тощо. Будувати геріатричний центр, як і всю мережу закладів Unbroken, планують переважно за грантові кошти.
Відділення фізіотерапії та медичної реабілітації продовжує розширюватись. Тепер тут доступно ще більше послуг для лікування та реабілітації пацієнтів, адже завдяки благодійникам тут з'явилося нове обладнання.
Це реабілітаційні бруси для відновлення ходьби з перешкодами, реабілітаційну доріжку, підвісну реабілітаційну систему, реабілітаційну рукавичку для відновлення функції суглобів кисті, а також багатофункціональний реабілітаційний фізіотерапевтичний комплекс.
Загальна вартість всього обладнання становить двадцять п'ять тисяч доларів. Найдорожчим із закуплених апаратів є спеціальна рукавичка, яка використовується для розвитку моторики.
Щодо апарату для відновлення дрібної моторики, ми в своїй роботі широко використовуємо. В першу чергу це показано для пацієнтів, які перенесли інсульт, в яких парези верхньої кінцівки, особливо кисті. І також при посттравматичних невритах ми використовуємо, і при ортопедичних травмах, навіть після перелому променевої кістки.
Зазначимо, що всі послуги є безкоштовні за наявності електронного скерування від лікуючого лікаря.
При поступленні всі пацієнти оглянуті мультидисциплінарною командою, у складі якої є лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психотерапевт, а також терапевт мови й мовлення і асистенти фізичних терапевтів та ерготерапевтів.
Після огляду для пацієнта створюється індивідуальний реабілітаційний план.
Також серед наших пацієнтів є дуже багато військових, які потребують реабілітації. Вони також можуть потрапити на реабілітаційний курс зі скеруванням від лікуючого лікаря, а також для військових вони обов'язково повинні мати скерування від військової частини.
Зазначимо, що відділення фізіотерапії та медичної реабілітації другого медоб'єднання приймає пацієнтів із захворюваннями опорно-рухової, серцево-судинної, дихальної, сечостатевої, травної та ендокринної систем. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Вже незабаром Орест Огородник представить свою нову виставу «Ветеран», де розповідається історія чоловіка, який повернувся додому після полону. Після того, що він пережив, герой просто хоче розслабитись, але йому не дають, бо виявляється, що у нас, окрім очевидних зовнішніх ворогів, є ще й багато внутрішніх, які на перший погляд є неочевидні.
Він коли повертається, він хоче, щоб якось все змінилося, все було інакше, щоб люди не, не були так одним пальцем, а всі до одного і були кулаком. Разом, щоб була сила. А насправді нічого не міняється. Нічого. Йому сумно від цього. Як так? Чому? За що ми гинемо? Сотні тисяч страждає, залишаються каліками. За що? За те, щоб якийсь прокурор далі знову ж таки гнув свою лінію? Та ні, та досить. Та може крапку вже врешті треба поставити.
Одним із антагоністів цієї вистави виступає персонаж прокурора, роль якого виконує народний артист України Януш Юхницький. Він показується одним з тих, кому все одно на людське життя, йому головне лише власне благополуччя.
Таких прокурорів є багато. Ну, є прокурорів прекрасних, я знаю їх. Я особисто знаю прекрасних прокурорів, чистих душею і совістю. Честь і слава їм. Але є отакі прокурори, а їх більше, на превеликий жаль, більше. Після війни, після нашої перемоги, якщо залишиться при владі, при інституціях отакі от прокурори, ну і там слідчі, там депутати і так далі, і тому подібне. Якщо такі залишаться, то буде то саме, що було вчора і що сьогодні.
А народна артистка України Дар'я Залізна виконує роль мати головного героя, яка нарешті дочекалася свого сина.
Хочеться, щоб в цій ролі було уособлення всіх матерів України, їхні болі, їхні переживання, їхні страждання. І як кожна мама, яка хоче зробити цей сімейний затишок, щоб всім було комфортно, всім догодити, всіх накормити, всіх напоїти. Ви знаєте, зараз було декілька днів тому з полону повернулися наші воїни. Ви знаєте, без сліз не можна було дивитися, тому що в нас асоціація з цією виставою. Син вертається з полону, вернулися хлопці з полону.
Мета цієї вистави – показати, розказати та заставити подумати про ситуацію всередині країни. У цій історії фігурують і ухилянти, і хабарники та інші, хто руйнує ідею світлого майбутнього для нашої країни.
Одні готові віддати все за цю державу, а інші готові забрати все в цієї держави заради себе. Ну от десь про це наш спектакль мав би бути. Щоб люди все ж таки, люди всі про це думають насправді. Десь глибоко підсвідомо всі про це десь тихенько думають. Ну бояться, напевно, вголос дуже про це говорити. Хоча мені здається, що якщо про це вголос не говорити, то грош ціна буде нашій перемозі чи нашій непоразці Путіну. Якщо після війни, якщо після війни залишиться все так, як було до війни, то наша ця війна? Ну, нащо ці смерті і нащо все решта?
Це філософська та життєва історія, яка однозначно зацікавить глядача та знайде відгук у душі кожного. Відбудеться прем'єра у Львові вже сімнадцятого березня на сцені першого театру для дітей та юнацтва. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. На Львівщині нетверезий водій вчинив Д Т П. Відомо, що керманич Део не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншим легковиком. Внаслідок чого винуватець події та його пасажирка були госпіталізовані. Згодом з'ясувалося, що постраждалий керував автівкою на підпитку. Наразі відкрито кримінальне провадження та встановлюються усі обставини події.
Гуляла лісом, а опинилася на лікарняному ліжку. У селі Брониця на шістдесятирічну жінку впало дерево. Як це сталося, наразі невідомо, але медикам довелося попітніти, аби серед хащів знайти бідолашну та надати їй першу допомогу. Проблема полягала в тому, що травмовану треба було якось донести до карети швидкої допомоги, а вона була аж в двох кілометрах від місця падіння дерева. І для цього лікарям довелося звернутися ще й до рятувальників. Саме вони і допомогли транспортувати ноші з покаліченою жінкою, яка зараз у лікарні, і її здоров'ю вже нічого не загрожує.